Дякую, будь ласка, пані Ольга.
Віктор Вікторович.
Ну, я хочу спочатку прокоментувати, що стосується електронного ведення пацієнтів. Значить, до мене як до голови, знаючи, що я маю відношення до медицини, багато звертаються компанії, які хочуть створити електронний реєстр. Тобто, але сьогодні вони всі підходять з таким, що створенням на вторинному рівні, на стаціонарному. Я переконаний в тому, що нам треба реєстр створювати з первинної ланки. Тому що це ті ж самі пацієнти, коли вони будуть мати їхній електронний реєстр і електронні карточки, стаці... електронні карточки хвороб, так, то ці ж самі пацієнти, вони ж як на первинній, так і на і стаціонар звертаються.
Турин.
Тому ми сьогодні кидаємо всі сили, ми вже розпочали цю роботу щодо створення цього реєстру на сімейній, на первинній ланці. Ми навіть під це виділили кошти, і я думаю, що в скорому часі ми поробимо це, будуть мати пацієнти електронні чіпи, де буде збережена інформація про їхню історію хвороби. Тоді цей пацієнт буде звертатися з цими електронними карточками до лікарів, де вони якраз будуть відкривати, дивитися і анамнез хвороби, там, всі речі, які заносені з медицини, і тоді будуть вписувати свої. Це дасть можливість тоді нам уникнути також цих корупційних справ, де липові прийоми в поліклініках, липові перебування на ліжках. І повірте, коли це ми введемо, то в медицині кошти десь на п'ятдесят відсотків знайдуться. Бо ми сьогодні знову ж таки ставимо таким чином знову головних лікарів для те, що вони їм платять за статистику на лікувальний заклад, а ми це, це питання заберемо і поставимо це все в рамки. І що стосується дзвінка пацієнта, що переживає, що з першого липня введуть електронні декларації, угоди з сімейними лікарями і допомоги не буде, то я вас ну, запевняю, такі, такого бути не може. Це тільки впровадження з першого липня договорів пацієнта і сімейного лікаря. Це буде процес тривалий, я переконаний в тому, тому що жителів мільйон сто в області, поки проведеться підписання цих декларацій, в той час не в законі не вказано, що ніхто не надасть вам допомоги, бо ви не маєте підписаної декларації. Це неправда. Тобто будьте переконані в тому, що допомога надасться і, ну, щоб не було ніяких недоречностей.